На озброєнні української митниці сьогодні новітні технології, нові методи роботи та досвід попередніх поколінь. І цим величезним масивом оперативної інформації майбутнім митникам допомагають оволодіти викладачі Дніпропетровської академії митної служби. Це єдиний виш в Україні, де здобувають фахову освіту майбутні митники. Оволодіння основами вищої математики для курсанта митної академії не менш важливе, ніж засвоєння азів пошукової справи. Митник повинен під час огляду здійснювати величезний обсяг розумової, аналітичної роботи, шукати контрабанду і водночас спостерігати, підраховувати, порівнювати. Цьому мистецтву майбутніх інспекторів навчає відомий український математик, вчений зі світовим ім'ям Сергій Іванович Жир.
Так, тема сегодняшнего практического занятия – это плотность распределения. Плотность распределения непрерывной случайной величины x большое.
Для курсантів Сергій Іванович – безумовний авторитет і феномен з огляду на поєднання кількох, здавалося б, несумісних талантів. Він не лише вчений, а майстер, творча особистість. Колеги напівжартома називають його танцюючим митником, по аналогії зі співаючим ректором. І в цьому визначенні є доля істини. Сергій Жир блискуче володіє і основами математики, і мистецтвом танцю. Сергій Іванович Жир, кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри інформаційних систем та технологій. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року хореограф-балетмейстер народного ансамблю танцю «Веселка».
Формула танца, как и формула любви, каждый пытается, и как и формулу счастья вывести, но все явления и процессы, которые связаны с творчеством, мое глубокое убеждение, количественному анализу не поддаются, поскольку творчество – это вдохновение, это секунда. Безусловно, математики тоже люди творческие, но, но этот процесс объединения творчества и формул у каждого свой.
Народний ансамбль танцю «Веселка» під керівництвом Сергія Жира гастролює вже не одне десятиліття. Основу колективу, природно, складають курсанти митної академії.
Конечно, это непросто, особенно давалось, просто уже в таком режиме, в таком вот, ну скажем, жестком режиме я живу уже долгие годы, поскольку репетиции для того, чтобы вот коллектив выступал сильно, хорошо, профессионально, надо проводить систематически как минимум три раза в неделю. А учитывая, что людей много, есть подготовительные группы, я с ними встречаюсь каждый день с шести часов вечера.
Маестро танцю до свого захоплення прийшов випадково. Бабця якось переплутала його з братом-близнюком, який займався в танцювальному гуртку, і привела на репетицію. Хлопчик намагався переконати викладачку танцювального мистецтва у тому, що сталася помилка. Але жінка виявилася непохитною. Вона розгледіла у маленькому Сергійкові талант.
Знала бы она сейчас, что мальчик, который убежал с нее репетиции, <laughs> имеет коллектив семьдесят девять человек, студентов, курсантов, молодежи. Коллектив носит звание народный.
Склад колективу, який очолює доцент Жир, оновлюється що п'ять років. Така плинність неминуча. Закінчуючи навчання, колишні курсанти отримують розподілення і роз'їжджаються хто куди. Але зміна складу не позначається на рівні майстерності колективу, тому що незмінною залишається головна складова успіху ансамблю. Ось уже три десятиліття ані на мить з веселкою не розлучається її керівник, танцюючий митник Сергій Іванович Жир.